Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ласкаве сонце починає світити яскравіше, його промінчики торкаються землі. І розбудило все живе, що тихо спало взимку. Приходить з добром, віє теплом, світлом сонячним красна, а звати її весна. Сьогодні, діти, я вам розповім про весну, веселу, ніжну, чарівну. Від зимового сну прокинулась вона, засяяла і заспівала. Та не сама весна прийшла, а ще й братів своїх привела. А хто вони, дітки, послухайте. Зупинився у струмку, березень біжить, в ріку гуркотить льодами, щебече пташками, від дерев відгони сни починає хід весни. Так, це місяць березень. По заквітчених лісах, на розораних полях висіває ярину, квітень землю запашну, поливає її дощами, що породила врожаями. Це місяць квітень, яблуневими садами, із зеленими листками, жасминовим бузочком, бджілкою з медочком, дивень травень юнаком заховався під вікном. Малята, це місяць травень. Отже, весна має 3 місяці – березень, квітень, травень. Ми сьогодні з вами поговоримо про другий місяць весни – квітень. Що відбувається у природі у квітні? Починають цвісти квіти на деревах, на полях, на клумбах, земля вкривається зеленою ковдрою. Малята, а давайте з вами пригадаємо, які є весняні квіти. Тюльпан, бузок, кульбабка, підсніжник, нарцис, пролісок, крокус.
Ось такі є весняні квіти. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру, якої квітки не стало. Подивіться, будь ласка, перед вами зображені тюльпан, бузок та пролісок. Заплющіть, будь ласка, оченята та з'ясуємо, якої квітки не стало. Розплющуйте оченята, якої квітки не стало. Так, тюльпана. А подивіться, будь ласка, тут зображений бузок, кульбаба, підсніжник. Якої квітки тут не стало? Бузка. А давайте подивимось на наступному малюнку. Намальована кульбаба, крокус та нарцис. Якої квітки не стало? Так, кульбаби. Подивіться, будь ласка, які квіти тут зображені. Нарцис, бузок та пролісок. Якої квітки не стало? Так, бузка. А на цьому малюнку які квіти намальовані? Тюльпан, бузок та крокус. Якої квітки не стало? Так, бузка. Ось така вона чарівна весна. Малята, наше заняття підійшло до завершення. Вмійте все довкола любити, кожній стеблині радіти, квітам, деревам і травам. Все те окрасою буде нашого рідного краю. До побачення, до нових зустрічей!